З огляду на чималу кількість пожеж на Шосткинщині останнім часом рятувальники закликають містян бути більш пильними під час новорічних свят, адже саме в цей час виникає чимало загорянь внаслідок порушення правил пожежної безпеки. Зокрема, джерелом поширення вогню стає прикрашена гірляндами ялинка та піротехнічні вироби.
Встановлюйте ялинку на стійкій основі, на надійній підставці, в посудині з піском подалі від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню. Не прикрашайте ялинку целулоїдними іграшками, а також марлею, ватою, папером, не просоченим вогнезахисною сумішшю. Прикрашайте ялинку тільки електричними гірляндами промислового виробництва, купленими у спеціалізованих крамницях, а не на ринках, де часто густо зустрічається неякісний товар.
Перед тим, як купувати гірлянду, необхідно перевіряти справність електричного проводу та його ізоляцію.
Не дозволяйте дітям самостійно включати електрогірлянди. Не встановлюйте ялинку поблизу опалювальних приладів, телевізорів тощо. Ніколи не прикрашайте свічками новорічну ялинку, це неминуче призводить до пожежі.
У жодному разі не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогники та інші піротехнічні засоби у місцях, у яких їх легко може знайти дитина.
Ніколи не дозволяйте малюкам бавитися з такими іграшками, бо це може коштувати їм здоров'я чи навіть життя. При перших ознаках пожежі не панікуйте, насамперед визначте, що саме горить. Якщо це гірлянда, негайно вимкніть її з розетки. Палаючу ялинку необхідно залити водою або накрити змоченою у воді ковдрою. Пам'ятайте, при виникненні пожежі необхідно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101.
Нагадаємо, 25 грудня у селі Дібрівка через необережність згоріла хата місцевих мешканців. Тоді пожежа виникла через свічку, яку запалили на честь Різдва. Без даху над головою залишилось подружжя, 73-річний чоловік та жінка. Їх з опіками середньої важкості госпіталізували до Шосткинської центральної районної лікарні.